Шановні друзі, я думаю, що до кожного з вас звертались вибори по питаннях незаконної дії такої армії грабіжників, як колектори. Ми не маємо окремий законопроект. Зараз наша фракція підготувала такий проект закону. Я пропоную всім членам фракції колег приєднатися до відпрацювання цього закону в остаточній редакції і прийняти його. Але оці три закони, які зараз стоять в порядку денному по приватним нотаріусам, легалізують дію колекторів. Ви знаєте, що зараз робиться? Якщо людина не сплатила комунальні послуги, заходять виконавці і забирають у неї телевізор, холодильник, даже речі ношені, і те забирають. Кого, що ми робимо? А тепер запитаємо голову виконавчої служби, а чи виконує він рішення суду, який отримує заробітну плату і є у нього е, ціла структура державна? Ні, не виконує. І тому я думаю, що ці закони, які ми передбачили їм серйозні преміальні, що вони залишають часть грошей, вони не зацікавлені сьогодні в роботі. Я особисто, як народний депутат, два роки звертаюсь до голови виконавчої суду, е, служби, щоб виконати рішення суду. Не виконують. Нам треба реформувати, а не давати їм додаткові кошти і створювати приватну компанію людей, які будуть забирати останні копійки у людей, які сьогодні не можуть розрахуватись за ці грабіжницькі тарифи.